Оперна творчість Миколи Лисенка. Дитячі опери підготувала Царук Тетяна, Рудківська музична школа. Микола Лисенко – видатний український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч. Родом із села Гриньки, творив у різних жанрах – оперному, хоровому, вокальному, інструментальному, а обробці української народної пісні надавав величезного значення, започаткувавши свідомий національний напрям в українській музиці. Микола Лисенко ще за життя заслужив собі епітет «Батько української музики». Важливу роль в творчості Миколи Лисенка займає опера. Серед них є опери і для дітей – це «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». Лібретто до опер написала поет Людмила Олексіївна Василевська-Березіна під псевдонімом Дніпрова Чайка. Прем'єри опер відбувались в квартирі Лисенка, безпосередньо в кабінеті композитора, в колі сім'ї та друзів. Окрім самого композитора, музичну постановку та супровід фортепіано проводила його дружина Ольга Липська. Оперні партії виконували діти Лисенків, а також діти з дружніх сімей Старицьких, Ліндфорсів та інших. Режисером, хореографом та костюмером стала молода поетеса Леся Українка. Перша опера композитора «Коза Дереза». Дійові особи: Коза Дереза – сопрано, Лисичка-сестричка – сопрано, Зайчик-лапанчик – сопрано, Рак-неборак – альт, Вовчик-братик – меццо-сопрано, Ведмідь – товстолап, контральто, Дідусь – баритон. Все виконували діти, лише роль діда виконував дорослий. У опері композитор використовував українські народні пісні, які були легкими для виконання дітьми. Пісня лисички «Казав мені батько», пісня кози «Ой у полі нивка» та «Бігло-бігло козенятко», дует зайчика і лисички «Добрий вечір, дівчино», пісня вовчика «Ой під вишнею», пісня ведмедя «Коляда», «Ходив, походив місяць по небу», пісня рака «І шумить, і гуде», хор звірів, пісня про Куприяна «Нехай же нас Бог рятує». А я рак, неборак, я не простий козак, я над раками пан, я болотний гетьман, посилав мене дід за тобою слід, а я тебе не здогнав, так на слід твій попав. Гей, козо, не хвались, глянь, но краще подивись, нас тобі не злякати, вилізай, бо швидше з хати, ми тут всі стоїмо і тебе Ждемо, а за шкоди тобі добре прочуханки дамо. Коза Дереза – суто комічна камерна опера, написана для дітей дошкільного або молодшого шкільного віку. Сам композитор називав її опера або комічна опера. Друга дитяча опера Миколи Лисенка «Пан Коцький», дійові особи: Пан Коцький, лисиця, заєць, ведмідь, вовк, кабан та інші звірі. Опера «Пан Коцький» має короткий інструментальний вступ, чотири дії. Її виконання триває загалом трохи більше півгодини, як і в опері «Коза Дереза». Низка мелодія спирається на відомі народні пісні, підкріплені поетичними текстами. Ця опера є трохи складніша для співу за «Козу Дерезу». Молоді актори, для яких вона була призначена, тим часом виросли та набули досвіду, і навіть зараз вона призначена для дітей старшого шкільного віку. Персонажі алегорично віддзеркалюють різні соціальні типи людей, а також соціальні умови. Пан Коцький – ледачий та хвалькуватий представник вищого класу, вовк – хитрий підлещувач та опортуніст, інші тварини некритично довірливі, боягузливі та покірні. Це одна з причин, чому пан Коцький зазнав царської цензури. Полюбила, одружилась, тішилась, раділа, а він хвастати лиш вміє, байдуже до діла. Та вже треба догоджати, що маю робити, бо ще гірше сиротині з ворогами жити. Третя опера «Зима і весна» ще складнішим твором, розрахованим на дорослих виконавців з цілком визначеними голосами. Проте народно-фантастичний сюжет опери відображає зіставлення сил природи, втілених в обрядах проводів зими та зустрічі весни. Це спостерігається у живоувертюрі, де розробляються мотиви метелиці та весняного хороводу.
Опера «Зима і весна» відрізняється від двох попередніх опер своєю загальною структурою і характером музичної мови. Музика передає радісну схвильованість весни, сум осені, рішучість та енергійність мороза. Великого значення набувають хори, як кількісно, так і відносно складності свого місця в драматургії опери. Виділяється також хор, як «Нумо, нумо, збираємося». Дуже колоритними є введені в оперу інтонації обрядових пісень, серед яких особливо виділяється чудова веснянка, а вже весна, а вже красна. На ній побудовано фінальний тріумфуючий хор узагальнення основної ідеї твору, перемоги світла над пітьмою, радістю над печаллю і тугою свята, пробудження нових, свіжих сил, що витісняють все віджиле й старе. А вже весна, а вже красна, і стріг вода капле, і стріг вода капле, і стріг вода капле. Молодому козаченьку мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Оперна спадщина Миколи Лисенка – невичерпна скарбниця справді народних реалістичних типів і характерів. Вона багатогранно розкриває побут українського народу, героїчні сторінки його історії. Опери Лисенка різних жанрів є наочними свідченнями активного відгуку композитора-демократа на важливі питання дійсності. Вони являють приклади глибокого проникнення митця в дух і особливості народної музики, що стало основою всієї його творчості. У цьому неперехідна ідея художня цінність оперної спадщини Миколи Лисенка, її значення для дальшого розвитку української опери. Дякую за увагу!